Друзі, вітаю! На минулому уроці ми вже познайомилися з брокером та розібралися, що треба знати при його виборі. У цьому відео ми розглянемо двох брокерів, якими я користуюсь. Друзі, переходимо на сайт Tiger.com Broker. Посилання для швидкого переходу до реєстрації я залишу вам в описі під цим відео. На цій сторінці вводиш свою електронну адресу та створюєш пароль. До створення паролю треба віднестися серйозно. Зробіть його більш складним, мінімум 10 символів, великі та малі літери, цифри та символи. Якщо довіряєш Google менеджеру паролів, то для зручності можна зберегти його туди. Далі тиснемо «Продовжити». На цій сторінці брокер нам зразу пропонує вибрати біржу за замовчуванням. До речі, тут ми можемо подивитися, які взагалі є комісії на торгівлю та порівняти, які знижки на комісії пропонує кожна з трьох топових бірж, з якими співпрацює брокер. Як бачите, в деяких бірж може бути дуже велика різниця в заощадженнях на комісії порівняно з конкурентами, але є і певні умови цих знижок. Наприклад, на Binance від торгівлі на ф'ючерсах ми будемо отримати 35% від торгових комісій, а саме як кешбек. А якщо брати Bybit, то ця знижка більше відноситься до спотової торгівлі, і вона включає вже знижені комісії на вхід та вихід з угоди. А сам кешбек повертається на ваш рахунок в розмірі 10%. Трішки по-іншому працює співпраця брокера з біржею OKX. Щоб отримати кешбек на свій рахунок OKX у розмірі 20%, треба зареєструватися за їхнім реферальним посиланням та в особистому кабінеті біржі створити API-ключ і додати його до Tiger.com Broker для отримання ще додаткових 25% від торгових комісій у якості винагороди. І тоді загальний бонус буде 45% кешбеку. Я обираю Binance, тому що як би не приваблювали більші бонуси від інших бірж, мені потрібно, щоб все було максимально надійно, зручно і в одному місці. Та саме головне – це висока ліквідність активів, а в цьому плані біржа Binance займає перше місце. Тому обираю Binance та йдемо далі. Все, ми зайшли в особистий кабінет. Але щоб ним користуватись, потрібно ввести відомості про себе та пройти верифікацію KYC. І для цього необхідно заповнити всі ці рядки згідно вашого посвідчення особи. Це може бути ID-картка, закордонний паспорт, дозвіл на проживання або водійське посвідчення. Потім наступний етап – завантаження копії документа, згідно якого ви вносите дані. І в кінці треба зробити селфі. Якщо все зроблено правильно, знімки документа зроблені чітко, зазвичай верифікація проходить швидко. Друзі, я не буду проходити верифікацію, так як вже маю аккаунт у даного брокера. Тому просто покажу інтерфейс даного сервісу зі свого кабінету. Давайте розглянемо функції верхньої панелі. Тут є перемикач між різними біржами. Значок Binance вказує на інтеграцію з цією біржею. Гаманець, перегляд балансу та управління коштами, заявки та позиції. Це відображення поточних угод, відкритих ордерів і позицій у торгівлі. Вкладка комісії – інформація про розмір торгових комісій та знижки. Плече – це налаштування кредитного плеча для торгівлі.
Далі API, інтеграція з сервісом через API для автоматичної торгівлі або аналітики. Вкладка «Історія» – це перегляд минулих операцій та транзакцій. Щоденник трейдера, журнал для запису угод та аналізу стратегії. Рівень верифікації, статус перевірки аккаунту. У правому верхньому куті є іконка вибору мови. Кнопка профілю, де можна переглянути особисті дані, налаштування та вийти з аккаунту. Давайте спробуємо поперемикатися між біржами. Bybit, OKX зразу показують налаштування для підключення, знижок та кешбеку. Та Binance. Вкладка «Гаманець» показує загальну суму коштів. У гаманці є кілька категорій, які розділяють кошти залежно від їхнього призначення, таких як спот, основний рахунок, який використовується для купівлі та продажу криптовалют, Futures USDM, баланс для ф'ючерсної торгівлі, розрахунок у стейблкоїнах, наприклад, USDT, Futures Coin M, баланс для ф'ючерсів, розрахованих у криптовалюті, наприклад, біткоін. Потім функціональні кнопки. Депозит для внесення коштів на аккаунт, переказ іншої біржі, гаманця або фіатний депозит, трансфер, переміщення коштів між різними рахунками, наприклад, з спота на ф'ючерс, виведення криптовалюти або фіатних коштів з біржі, вільна маржа, скільки коштів доступно для відкриття нових позицій, нереалізований PNL, поточний прибуток або збиток за відкритими позиціями. Кнопка відображення історії операцій. Можна переглянути історію транзакцій, таких як поповнення, перекази, виведення та використання коштів, та відсоток знижки на комісії. У мене активна знижка 35% на торгові комісії. Давайте перевіримо історію транзакцій. Тепер подивимось приклад повернення кешбеку з комісії. Тут є показник торгового обсягу та сплаченої комісії за минулий день. Примітка. Бонус приходить через 24 години після ваших торгів. Ось показник заощадження за весь час торгівлі. Як бачите, якщо активно торгувати, то можна економити тисячі доларів та повернути їх собі на рахунок. Далі вкладка «Плечі». Торгове плече – це інструмент, який дозволяє торгувати сумами, що перевищують твій реальний баланс. Біржа надає позику, збільшуючи твою купівельну спроможність. У полі «Пошук» можна знайти актив, який вас цікавить найбільше. Відфільтрувавши все лишнє, швидко змінити плече та повернутись до торгів. Тут зразу ще можна перемикати між крос та ізольованою маржою. Також є кнопки швидкого встановлення максимального або оптимального плеча та вибрати все, щоб зробити єдині налаштування для всіх активів. Знаки оклику напроти активу сигналізують про зміну політики біржі або брокера щодо можливості встановлення розміру плеча.
Бажано завжди контролювати це і при появі таких змін відредагувати його під свою торгівлю. Ще є кнопка перемикання між USDM і CoinM. Якщо ще не знаєте, яка між ними різниця, то я вам зараз розповім. Futures USDM – це торгуєш криптовалютою, але прибуток і збитки рахуються в USDT. Зручно, бо стейблкоїни не змінюють свою вартість. Futures CoinM – прибуток і збиток рахуються в самій криптовалюті, наприклад, у біткоін. Якщо біткоін росте, ти не тільки заробляєш на угоді, а ще й сама криптовалюта дорожчає, але це ризиковано через волатильність. Якщо хочеш стабільний прибуток, обирай USDM. Якщо хочеш більше крипти, але з ризиком, обирай CoinM. Я рекомендую обрати USDM. Наступна вкладка API ключі. Тут ми будемо створювати ключі для підключення торгового терміналу до біржі через брокера. Звучить незрозуміло, але не хвилюйтеся, тут немає нічого складного. І це ми обов'язково зробимо на наступних уроках. Ще прямо звідси можна скачати та встановити собі професійний термінал для трейдингу з безкоштовною ліцензією для торгівлі криптовалютою. Є версія для Windows та Mac OS. Рекомендую вам саме цей термінал, так як він стабільний та багатофункціональний. Далі щоденник. Тут можна аналізувати угоди та підбивати підсумки. Рівень верифікації я маю стандартний. Ну і остання кнопка профілю. Тут є налаштування, мої угоди, Tiger Token. Була можливість придбати Tiger Token до його запуску, але розпродаж вже закінчився. Ще брокер має реферальну програму, база знань, вся інформація про функціонування та функції компанії знаходиться тут. Промокод. Тут можна ввести вручну промокод та отримати різноманітні бонуси. Ну і кнопка «Вийти з аккаунту». Тепер давайте розглянемо брокера Whitelist Capital. Посилання для швидкого переходу до реєстрації я теж залишу вам в описі під цим відео. Зразу переходимо до реєстрації. Друзі, на жаль, тут немає української мови, сподіваюся, що в майбутньому її теж додадуть. Вводимо свої дані: прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону, електронну пошту. Якщо користуєтесь Discord, вводите своє ім'я користувача, але це не обов'язково. Проходимо капчу, далі уважно читайте правила компанії і якщо погоджуєтесь, ставте галочку та тиснемо «Створити аккаунт». Після цього підтверджуємо електронну пошту. Створюємо надійний пароль, не менше 10 знаків. Має включати цифри, великі та маленькі букви і символи. Далі натискаємо вхід та вводимо свій логін. Це ваша електронна адреса і пароль. Переходимо в особистий кабінет, але функціями користуватися ми не зможемо, поки не пройдемо процедуру KYC. Тут нам пропонують перенести дані з іншого вашого аккаунту, якщо він у вас є. Але ми тільки вперше тут реєструємось, тому натискаємо «Пройти процедуру KYC». Тут погоджуємося з достовірністю пред'явлених даних та тиснемо «Продовжити». Все, далі нас переводить на сторінку проходження верифікації. Тут вводимо всі необхідні дані згідно вашого документу. Далі завантажуємо документи та робимо селфі. Тут, до речі, є кнопка для проходження верифікації у вашому телефоні.
Краще вибрати цей варіант, щоб зробити відповідні фото та селфі за допомогою камери телефону. Все, чекаємо, поки закінчиться перевірка ваших даних. На цьому етапі я зупиняю своє проходження KYC і просто переходжу в свій кабінет, так як вже маю верифікацію аккаунту у даного брокера. Тут ми бачимо головне меню. Все інтуїтивно зрозуміло і взагалі функціонал даного брокера подібний до вже розглянутого нами раніше Tiger.com Broker, тому сильно не буду тут зупинятися. Давайте швидко пробіжимо по основних функціях. Бокова панель з даними про ваш баланс. Маємо ф'ючерсний і спотовий рахунок. Потім нижче є можливість внутрішнього переводу між рахунками. Далі значок аккаунта. Натиснувши на нього, бачимо, які ще функції має даний брокер. Потім зразу видно, з якими біржами співпрацює даний брокер. Можна швидко перемикатися між цими біржами. До речі, знижки на комісії брокера WLC майже подібні зі знижками Tiger.com Broker. Далі спотовий гаманець, перекази. Також є можливість швидкого встановлення плечей. Потім вкладка API ключі. Можна редагувати та створювати нові ключі. Та ще у даного брокера можливо завантажити термінал для торгівлі. Про нього будемо говорити у наступних відео. Далі кнопка, якою можна швидко зняти всі заявки або екстрено закрити всі відкриті ваші угоди. Це дуже важливо і зручно, адже бувають такі випадки, що торговий термінал по технічним причинам зависає або відвалюються пінги при великій волатильності. То ця функція може зберегти вас від великих втрат. Ще у даного брокера є свій непоганий скрінер, який точно вам допоможе у відборі та моніторингу криптоактивів. Навіть є можливість встановлення рівнів, включаючи сигнальних. До речі, Whitelist Capital не зупинився тільки на скрінері та десктопному торговому терміналу і зробили ще й веб-термінал, даючи вам можливість торгувати прямо з кабінету брокера, не встановлюючи його на ПК. А ще цей брокер працює над розробкою алгороботу. Можете самостійно детально ознайомитись з даним ботом в особистому кабінеті. Ну і вкладка «Перекази». Через неї відбувається поповнення рахунку брокера та виводу коштів з нього. Є підтримка декількох мереж для зарахування коштів та багато різних монет. Після вибору мережі ми отримуємо адресу, яку можна скопіювати або відсканувати її QR-код, вставити в свій зовнішній гаманець або гаманець криптобіржі та здійснити переказ. Що ж, друзі, сподіваюся, що я вам зміг трішки розповісти про даних брокерів. Можливо, вам якийсь аспект був не зовсім зрозумілим, або вам потрібно щось більш детальніше розповісти. Будь ласка, напишіть про це в коментарях.